Привіт всім! Сьогодні знов в мене робота. Сьогодні баклажани. Хочу зробити баклажани по-грузинськи. Поки золоте літочко все вродило гарно, треба його все заготовити на зиму. Бо прийде зима, як моя мама казала, прийде зима і спитає, де літочко було. Так що будемо працювати. Баклажани я помила, відрізала хвостик гарненько і зараз буду нарізати такими кільцями. Десь по сантиметру. І буду кидати у воду соляну, щоб вони постояли за дві годинки. Отак. Зараз я все переріжу в такі кільця і закидаю все в каструлю. Ось я віджала всі баклажани, які в мене були замочені. А зараз я поставила сковорідку і хочу їх пережарити. Ляю трошки олії, нагрілася сковорідка і буду їх піджарувати до рум'яної скоринки. І з обох сторін підсмажу. А тут в каструлі в мене маринад. У великій каструлі маринад зробила. Перекрутила кілограм перцю, кілограм помідор, три перчиці, бо в мене люблять остре. От, добавила сіль, сіль, цукор добавила. Тут у мене ще дві морквини я завжди для густоти додаю. Так що буде смачно. Пережарила всі баклажани, закипів маринад. Зараз буду накладати в баночки. А в баночки накладаю слоями. На низ кидаю скільки баклажанів, скільки кусочків. І ложкою накладаю. У мене є велика ложка. Так. Ось так. А тепер далі. Викладаю все. У мене перець зелений, червоний, різний був перець, і жовтий. Так само і помідори. Не було чисто красних, були жовті і червоні, то в мене маринад цей не дуже червоний. Такий собі. Ну, смачний. Часнику багато поклала. Ось так. Ось так виходить слоями. Докладаю. Покажу одну баночку, і буду далі собі накладати.
Місцями. Так. Повну баночку тісненько накладати, щоб вони гарно лягли. Баночки буду стерилізувати. Так, а зверху зараз ложечку, щоб була повна. Баночка і зверху, щоб була аджика. Аджика. Сама настояща аджика. І дуже смачна. Поставила дві перчиці, чесничку багато. Дуже смачно. Ось так встановила я в каструлю сім баночок. І закриваю кришечкою, і зараз налию води по горлишку. І буду двадцять хвилин стерилізувати. Якраз все добре. Ось так. Все, лию воду. Пройшло двадцять хвилин, вже закипіло, проварилося. Зараз я буду винімати і закручувати. Ось покажу, які вони получаються. Вони помідори різні, жовті, розові, червоні, то трошки нема такого яркого червоного кольору. Ну, смачні.